В етері «Візит», середа, двадцять п'яте червня. У студії Леся Жуйкова. Вітаю. Ми зібрали те, що варто знати сьогодні. Події, думки, рішення – усе найважливіше просто зараз у випуску. Далі коротко про головне. Неочікуване звільнення та нове призначення. У Кременчуцькому будинку дитини змінилась керівниця. Міська влада готує значне підвищення тарифу на тепло для бізнесу. За словами громадських активістів, вартість послуги може зрости у кілька разів. Браконьєри знову в дії. Понад двісті тридцять тисяч гривень збитків довкіллю в межах заповідного парку на Полтавщині. Деталі у випуску. Сталий податок, муніципальні доплати та розподіл бюджету, що цього разу розглянули на черговому засіданні бюджетної комісії Кременчуцької міськради. Вже за мить. Зворушливі історії, особисті речі загиблих воїнів і незламний дух сто сімнадцятої окремої важкої механізованої бригади у новій експозиції Музею військової історії Кременчука. Як учні Піщанського ліцею пробували себе у ролі телеведучих та кореспондентів. Екскурсія візитом, перші спроби, щирі емоції. Учора полтавським рибоохоронним патрулем було вкотре зафіксовано грубе порушення правил рибальства. У межах реалізації спільного плану заходів з Національною поліцією Полтавської області щодо посилення охорони водних біоресурсів протидії браконьєрству у дві тисячі двадцять п'ятому році державні інспектори виявили факт незаконного вилову риби. Порушення сталося на території природно-заповідного фонду регіонального ландшафтного парку Нижньоворсклянський поблизу села Придніпрянське Полтавського району. Завдані збитки оцінюються у понад двісті тридцять тисяч гривень.
На Кам'янському водосховищі чоловік здійснював вилов раків забороненими знаряддями лову за допомогою восьми раколовок з гумового човна. У результаті незаконного промислу добуто десять кілограмів водних біоресурсів, серед яких сто чотирнадцять раків, а також поодинокі екземпляри судака, сома, плоскирки та ротаня. Спільно з поліцією було проведено документування правопорушення. Матеріали передані до Єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею двісті сорок дев'ятою Кримінального кодексу України. Наголошуємо, з метою збереження популяції раків на території Полтавської області наразі діє заборона на їх вилов, включно до тридцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року.
У комунальному підприємстві Кременчуцький обласний спеціалізований будинок дитини Полтавської обласної ради відбулися кадрові зміни. Як повідомляється у телеграм-каналі головреда Кременчуцької газети Олега Булашева, Наталя Лях залишила посаду виконувачки обов'язків головної лікарки. Офіційні причини її звільнення наразі не оприлюднено. Новою виконувачкою обов'язків призначено Юлію Багро, лікарку-педіатра цього ж закладу. Водночас зміна керівництва викликає запитання, Чи пов'язана вона з нещодавньою ситуацією навколо установи? Нагадаємо, раніше віцемерка Ольга Усанова заявила про можливе закриття будинку дитини, що спричинило суспільний резонанс. Обласна влада спростувала цю інформацію, наголосивши, що йдеться про реорганізацію відповідно до рішення Кабінету міністрів, а не про ліквідацію закладу. З метою з'ясування деталей ми звернулися за коментарем до новопризначеної керівниці.
Справа в тому, що за рішенням Полтавської обласної військової адміністрації було вирішено звільнити Лях Наталю Петрівну, там була за її бажанням заява написана, і призначити мене.
Це могло бути пов'язано з ситуацією навколо закладу?
Я точно не знаю, не можу вам нічого сказати, я це навіть не обговорювала.
Заступника начальника поліції Полтавської області Бориса Реутова підозрюють у можливому залученні підлеглих до будівництва приватних об'єктів у робочий час. Інформація про це почала поширюватися у соцмережах. Правоохоронцю інкримінують частину другу статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України – привласнення чи розтрата майна шляхом зловживання службовим становищем. Підозру Реутову було оголошено минулого тижня. двадцять четвертого червня ввечері його затримали співробітники Державного бюро розслідувань. Суд обрав запобіжний захід тримання під вартою з можливістю внесення застави у розмірі двісті сорок тисяч гривень. Сума була оперативно сплачена і стало відомо, що того ж вечора посадовець вийшов на свободу. За даними аналітичного сервісу Open Data Bot, Т Ц К та С П Полтавської області з початку року відкрили близько тисячі трьохсот адміністративних проваджень проти військовозобов'язаних, які порушили правила військового обліку. У загальноукраїнському масштабі з початку року Т Ц К зареєстрували двадцять вісім тисяч двісті дванадцять проваджень. Середньомісячний показник становить близько чотирьох тисяч семисот справ, а найбільша кількість – понад п'ять тисяч – була зафіксована у квітні. Загалом цього року було закрито лише кожне п'яте провадження. Майже всі вони стосувалися чоловіків віком від двадцяти п'яти до сорока п'яти років. Саме цю вікову категорію найчастіше штрафують. Для порівняння щодо жінок відкрито лише сорок шість проваджень по всій країні. У міській раді відбулося чергове засідання бюджетної комісії, під час якого розглянули низку питань порядку денного. Зокрема, йшлося про запровадження сталого податку на території громади, обсяги муніципальних доплат та подальший розподіл бюджетних коштів. Деталі у нашому матеріалі.
Серед розглянутих проєктів депутати підтримали рішення щодо зміни ставок єдиного податку та податку на нерухоме майно для другої групи з першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Як повідомила начальниця управління розвитку торгівлі Євгенія Стефаненко, ставку єдиного податку підвищать до двадцяти відсотків.
Взагалі у нас платників єдиного податку одинадцять тисяч триста сорок чотири особи.
Це коснеться лише до п'ятисот осіб. Е, Це е, ті кведи, такі як стоматологія, інша освіта, е, сорок сім одинадцять – це роздрібна торгівля в магазинах, то що ми е, тоді залишили п'ятнадцять відсотків, тобто це небагато. Якщо казати в грошовому еквіваленті, що ми можемо залиши-, залучити додатково до громади, це буде лише три і чотири мільйони гривень в двадцять шостому, двадцять шостому році.
На рік, да?
Так.
Також заплановано збільшення ставки податку на нежитлову нерухомість із нинішніх нуль цілих три десятих до нуль цілих п'ять десятих відсотків від мінімальної зарплати. До того ж пропонується скасувати пільгу на оподаткування гаражів площею до тридцяти квадратних метрів.
По сплаті це буде десь тисяча двісті гривень на рік.
Мільйон десь.
Ні-ні-ні, я сплата за гараж, за один гараж.
А, за гараж?
Да.
Ні, а я, а я думав, я зрозумів.
Якщо ми розглядаємо пільгу на гараж, да. Якщо ми е, розглянемо збільшення надходжень до бюджету, то на двадцять шостий рік це близько сімнадцяти мільйонів, на двадцять сьомий це плюс тридцять чотири мільйони саме з цієї групи податку.
Планують у Кременчуці підвищити й земельний податок для рибогосподарських угідь. А саме мова йде про три земельні ділянки загальною площею сімсот сімдесят два гектари, розташовані за межами населених пунктів. Це рішення мають затвердити на сесії міської ради вже цієї п'ятниці. Далі депутати перейшли до розгляду проєкту рішення щодо муніципальної доплати працівникам усіх комунальних підприємств у сфері житлово-комунального господарства з липня до листопада цього року. Так, на ці потреби зі стабфонду виділили кошти загальною сумою понад п'ять з половиною мільйонів гривень.
Ось такі цифри. Це, коли ми піднімали це питання, піднімав його Роженко Олександр Анатолійович, наш колега, то всі казали, що, мабуть, нема такої необхідності в цих доплатах, але все ж таки опрацювали і ми побачили, що дійсно така необхідність є.
Ще двадцять два мільйони гривень зі стабфонду спрямують на одноразову грошову допомогу мобілізованим та один мільйон триста сімдесят три тисячі на потреби департаменту житлово-комунального господарства.
У Кременчуці влада готує значне підвищення тарифу на тепло для бізнесу. Про це на своїй сторінці у Фейсбук заявила голова громадської організації «Полтавщина за справедливість» Ярослава Федієва. За словами пані Ярослави, новий постачальник готує зростання тарифу, яке може скласти від двох до трьох разів. Тож суми в платіжках можуть добряче полетіти вгору, переконує жінка. Тут варто зазначити, що мова йде не про побутових споживачів. Також жінка акцентує, що нині новий надавач послуг у Кременчуці може й взагалі зірвати опалювальний сезон.
Поки російські ракети добивають інфраструктуру нашого міста, нове керівництво надавача послуг на опалення з лютою ненавистю вирішило розправитись з мешканцями. Тариф вирішено підіймати в два з половиною або в три рази. Новий надавач послуг з опалення в місті Кременчуці остаточно вирішив зірвати опалювальний сезон.
Дев'ять поривів в центральній частині міста та п'ять поривів в нагірній частині міста. Молодіжній навіть ніхто ще не випробував. Виведено п'ять людей на дві точки пориву з лопатами. Люди копають. Такими темпами опалювальний сезон в Кременчуці буде зірвано.
На календарі кінець червня, а це означає, що минуло вже півроку з моменту, як міська влада оголосила чимало амбітних планів на дві тисячі двадцять п'ятий рік. До прикладу, нові дороги, безбар'єрність, покращення енергоефективності – обіцянок було немало. Тож наша Дар'я Згура пройшлася вулицями міста, аби запитати у самих мешканців, що дійсно за цей час змінилося, а що так і залишилося лише словами. Далі думки жителів Кременчука.
Ну, что дороги делают, это мы видим, все ж таки уже лучше. А так, <laughs> вроде бы как особо ничего не заметили.
Я б сказала п'ятдесят на п'ятдесят. Бо не можу дитину здати в садочок, той, той, що у нас під вікном, бо немає в них укриття.
А що за садочок?
двадцять восьмий.
Ніхто нічого свої обіцянки не виконує. Це всім відомо і не виконується на рівні президентства, а на рівні міському також нічого не виконується.
Все як було, так і залишилось. Стосовно безбар'єрності, то, звісно, ну, я думаю, що нам не вистачає в місті інклюзії. Тобто для людей з ем, обмеженими можливостями, ну, ми тут відстаємо в цьому плані, то хотілося б покращення.
Ну, не совсем. Сколько помню, влада все время обещает, много говорит, мало делает.
Оце як на Реївку, перше кладбище, вони зробили те саме, дорогу центральну, що там тролейбуси, казали, будуть. Ну, це ж до війни було. О. А у нас проулок перед кладбищем, ні фонаря нема, і отаке яма на ямі, ніколи навіть щебенки не насипали. Так що десь роблять в центрі гарно, а так лю- люди, коли вибираєш їх, вони обіцяють. Правильно, а так не виконують взагалі.
Думаю, что не. Хотя за Малецкого была в его команде и голосовали на выборах за него, но работа мало ведется. Вот в центре остановка, сколько она уже, так говорится, старались делать, делать, и вот только начали что-то делать, чтобы сделать новые, красивые. Так что я думаю, что не очень.
Важко відповісти. Ну, мабуть, що можуть, то роблять. Мабуть, і не всі обіцянки, ну що можуть. Зараз такі часи.
Обіцянок багато, а толку не дуже багато.
Що ж буде виконано до кінця року, побачимо. А ми, у свою чергу, продовжимо стежити за обіцянками можновладців і дійсними змінами у місті та інформувати про це вас.
У музеї військової історії, що діє на базі вищого професійного училища номер сім, відкрилася нова експозиція, присвячена сто сімнадцятій окремій важкій механізованій бригаді. В одному з куточків музею зібрані особисті речі, світлини та інші пам'ятні артефакти, що розповідають про героїчний шлях воїнів, зокрема й загиблих захисників. На відкриття експозиції прибули представники підрозділу, а також родичі полеглих героїв не лише з Кременчука, а й з різних куточків України. Присутні мали можливість не лише побачити нову експозицію, а й почути зворушливі історії родин, чиї близькі віддали життя, захищаючи Україну в складі сто сімнадцятої бригади. На заході була і наша знімальна група. Марія Наумова подолала майже шістсот кілометрів, аби приїхати до Кременчука і особисто побачити відкриття експозиції, у якій серед світлин героїв портрет її сина, лейтенанта Олександра Наумова. Олександр з позивним «Умка» командував другою самохідною артилерійською батареєю сто сімнадцятої окремої механізованої бригади. Життя оборонця обірвалося тридцятого серпня дві тисячі двадцять третього року внаслідок влучання ворожого артилерійського снаряда в Запорізькій області. Захисник загинув у віці двадцяти одного року.
Саме більше, за кого він переживав, це за дітей. Звичайно, це моя дитина, я переживала за нього. Але він мені говорив: мама, подивися, що роблять з дітьми. Він був патріотом, він любив Україну, свій народ, він не зраджував присязі, він був відданий українському народу.
Батьки загиблого воїна продовжують зберігати пам'ять про сина. У березні цього року в рідному місті на Хмельниччині одну з вулиць перейменували на честь Олександра Наумова. А незабаром там відкриється заклад, що носитиме назву «Умка» на честь позивного героя. На захід до Кременчука приїхали також рідні ще одного полеглого захисника – Олександра Шиковця з Ніжина Чернігівської області. З початку повномасштабного вторгнення чоловік добровільно приєднався до лав Збройних сил України, ставши бійцем сто сімнадцятої бригади. Олександр був командиром відділення інженерно-саперної роти і захищав південний напрямок у складі свого підрозділу.
Я пам'ятаю батька справжнім чоловіком, тобто він фактично навчив мене тим якимось базовим таким життєвим принципам. Тобто це любов до батьківщини, це героїзм, це вміння захищати слабших, там, говорити правду і робити по правді.
Своїми думками щодо важливості збереження пам'яті у вигляді музейної експозиції поділився один з військовослужбовців бригади.
Тут представлені такі як і особисті речі. Зокрема, ми бачимо світлини командирів нашої бригади. Також то в цьому музеї знаходиться і книга пам'яті, де вказані короткі біографії наших загиблих героїв, які боролися в лавах нашої бригади. І такі речі повинні, ну, робитися для того, щоб донести, ну, правду про існування не якісь абстракт, абстрактні теми, речі, а це конкретно, що такі бойові підрозділи, вони воюють, і за цими підрозділами стоять конкретні хлопці, які, в яких кожен свій шлях, і, і їхню історію ми повинні донести до якомога більше громадян.
Під час заходу один з оборонців передав до музею поштові марки, розроблені за власним дизайном та присвячені сто сімнадцятій окремій механізованій бригаді. Марки були погашені на конвертах і стали частиною експозиції. На завершення родини загиблих запалили свічку пам'яті. Присутні вшанували хвилиною мовчання загиблих синів України. Цього разу до студії завітали учні Піщанського ліцею Піщанської сільської ради. п'ятнадцять п'ятикласників і шестикласників разом із вчителькою познайомилися з роботою телевізійної кухні. Від знімальних павільйонів до студії звукозапису. Діти дізнавалися, як створюються новини, програми та сюжети, і навіть спробували себе в ролі телеведучих та репортерів. Про емоції, враження і перші спроби школярів у кадрі дивіться у нашому наступному матеріалі.
Шкільні екскурсії на візиті вже добра традиція. Цього разу учнів першої зустрічає головна студія телеканалу. Простір, де зазвичай знімають програми про важливе. Час розмов, тіні свідомості та я волонтер. У студії діти перевтілюються в телевізійних фахівців, пробують себе в ролі журналістів та спікерів. Вони ставлять запитання, беруть інтерв'ю, говорять у мікрофон, зазначаючи, що відчувають себе частиною справжнього ефіру.
Що вам цікаво про роботу журналістів?
Як вони монтують.
Які запитання у вас є до журналістів?
Цікаво дізнатися про складність вести телеканал.
А далі ще глибше у світ телебачення. Діти прямують за лаштунки створення новин. Тут вони стають ведучими, навчаються триматися перед камерою, говорити чітко та впевнено.
Для вас в студії візиту працювала Лашко Дар'я. Дякую, що були з нами. Залишайтесь з телебаченням нашого міста, далі ще більше цікавого.
Найбільший інтерес у дітей викликав кабінет озвучки, де звичайний текст перетворюється на телевізійний голос. Діти спробували начитати новинні тексти та дізналися, як працює звук.
Завдяки цим сміливим людям ми отримуємо продукти харчування, ліки, техніку, одяг, іграшки та багато іншого.
І ще раз хочеться прийти, хочеться ще раз так по цей, хочеться стати журналістом, все хочеться, все хочеться.
До вас е, роботи прийду.
Працювати, да?
Журналіста.
Журналіста? Що саме ти хочеш робити в ролі журналіста?
Ну, що саме спілкуватися більше з людьми.
Тобі це цікаво.
Угу.
Чому?
Ну, як так, е, ну, на душі таке приятне ощущення, коли з кимось спілкуєшся.
Сміх, фото на згадку і щирі зізнання. Більшість учнів уже тепер мріють пов'язати своє майбутнє з журналістикою. Хто знає, можливо, вже зовсім скоро ми побачимо їх не в ролі гостей, а як справжніх медійників.
Мамине намисто одягну і до неба руки простягну. Мамине намисто, щоб цвіла доля моя, доля моя.
Це були головні новини середи. А тепер прогноз погоди на найближчий четвер. Вночі очікується близько сімнадцяти градусів. Вранці небо буде затягнуте хмарами, можливий дощ. Удень температура триматиметься на рівні двадцяти двох градусів. До вечора небо проясниться. Вітер змінних напрямків до чотирьох метрів за секунду. Залишайтеся уважними до подій навколо та небайдужими один до одного. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось у наступному випуску новин вже завтра.